Ну що ж, нові місця. Подивимося, що у нас сьогодні по покльовочкам. Виплюнула. О, у нас тут є невеличка щучка. Невеличка. Дай гачок. Віддай. Ну, така невеличка. Щось є. Щось є. О. Що в нас тут сидить? Ох ти що! Оце, напевне, побільшенька буде. Це буде, напевне, побільшенька. Угу. Даже так. О! Оце така нам подобається. От така щучка нам подобається. Ось така щучка. Непогана. О, тоже цікавіше. Угу, щось є. Чи нема? А ні, є щось. Невеличка, напевно, якась. Якась невеличка. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка ж вона велика. Фу-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Яка вона велика. Йой. Чекай. Стій. Стій, маленька, стій. Я тобі щось дам. Я тобі щось дам. Відсунь, відкрий. Тільки не вкусайся. Стій. Опля. І виплюнула. Ну то йди доганяй.
Іди доганяй того живця. І не клюй більше така. А тут затягнуло. Затягнуло капець. Що ж там таке затягнуло? Невже там щось є? А може і нема. Не. А ні. Щось є. Щось є. Достаточно. А, вона вже, на жаль. На жаль. Забаше. Нормально. Ну, прийдеться її взяти. Ех. Щось є. Щось є, бо щось. Опаля. Невеличка. Чи величка? Чи величка? Покажись, хто ти? Хто ти, малишка? Патик? Ну, патик ми поняли. Ага. Втекла. Непогано. Та ти що? Даже не подивилися, що це було. Що у нас тут? Ну, чого ж ви так запливаєте в ті патики? Опа, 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 ча. Ух. Щось там. Ух, там щось. Бобе. Бобе чи що? Хто ж там такий? Ого, ну там капець. Заплила. Ой-ой-ой. Щоб не піти до тебе. Патиків купа. І ай-яй-яй, скільки там патиків. О, та ти побільшенька, я тобі скажу. Ходи сюди. Ходи, ходи, ходи. Ходи.
Тихенько, тихенько, тихенько. Ох ти що, наша це. От воно. Оце зачетно. От таких ми любимо щучок. Ось така щучка. Непогана. Таку ми вже кицюшку візьмемо собі. Ми таких любимо. Є ще одна покльовочка. І що у нас тут? Ой, а тут нічого. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Тут щось є. Тут щось у нас є. Але позатягувала. Бляха. Ух, хто там? Що? А ні, ще є. І ще є. Поки ті патики пообломлюєш, її вже і не буде. Але вона не сильно велика. Ось позапутувалась. Ах ти ж, блін. Що ж ти так запуталася? Ходи. Йой. Яка ж ти велика. Покажи, де гачок. Покажи, де гачок. Гачок десь є. Так, то буде довго. Така малесенька. Відпустимо. Ну, на сьогодні, напевне, все. Кльов був. Щучок небагато. Всім пока. Всім до зустрічі.